Зустрічаються у нас сьогодні Маріуполь та Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Дуже цікаве має бути протистояння. Це перший тур. Боротьба за підбирання. Савін перший на м'ячі, проштовхує далі. Богданов, можна ще праворуч віддати. Богданов зупиняється, пригальмовує він атаку, але бачить ліворуч Демченка. Класне закидання Демченко, можна бити! М'яч у воротах! Маріуполь виходить вперед. один нуль. Ось вона гра Андрія Богданова, його бачення поля. Здавалося б, втрачений момент уже. Можна було правіше віддати, але Богданов бачив ліворуч Демченка, і він виконав просто чудову передачу, класне закидання прямісінько йому на ногу. Демченко, який відгукнувся вже в штрафному майданчику. Дивимося ще раз на цей епізод. Ось він, Терехов, і відібрав м'яч. А тут в один дотик помиляється Савін, Арі Моура. Моура шукає можливість для удару. Арі Моура! Простріл, і м'яч влучає все-таки у сітку, але з зовнішнього боку. Але навіть кутового не буде. Ось тут Арі Моура вирішив взяти на себе, піти в обіграш, обіграти Терехова, але, що важливо, капітан Маріуполя до останнього супроводжував. На Савіна п'ятою грає Савін на фланзі, один в один проти Капінуса, подача від Савіна, навіс, Харжевський не дотягується. Тут багато суперників, які грають дуже впевнено головою. Юрченко! Юрченко заграється, втрачає м'яч. Може бути момент, удар вище воріт від Андрія Богданова. Ну не можна так грати у власному штрафному майданчику. Зараз ледь не покарали за таку необачність. Дуже легко зараз виходять з-під цього пресингу їхні опоненти вже на половині поля Ф С К Маріуполь. М'яч. Швидка атака правим флангом. Подача, навіс. Борячук приймає, Борячук можна віддати, можна бити. Борячук в дальній кут намагався поцілити. Є удар по воротах, але добивання і вище воріт летить м'яч. Самі футболісти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять не змогли реалізувати цю нагоду. Спочатку удар Борячука заблокований, потім ось цей удар Жичикова вздовж воріт взагалі не у площину. Спочатку було ось це добивання Сидорова, якщо не помиляюся. В усіх трьох епізодах не вдалося пробити у площину воріт. Подача із кутового на ближню стійку, порожні ворота, треба забивати! Що зараз було? Владлен Юрченко. Варто навпаки підбадьорити Владлена Юрченка, тому що дійсно вбивча позиція, треба таке реалізовувати. Порожні ворота вже були, Караващенко їх залишив. Протягує м'яч на півфланзі, праворуч віддає. Висока подача, це те, що треба, удар! І переводить на кутовий Караващенко. Пробиває по центру, але м'яч летів під перекладину. І Караващенко. Арі Моура непогано відкривається під передачу від Обінає.
Капінус на правому фланзі проти Фатієва. Капінус зміщується у центр. Класний пас на Арі Моуру. Той в дотик повертає на Панченка. Панченко удар в ближній кут. І сейв Іллі Караващенка. Матвій Панченко опиняється на ударній позиції. Арі Моура виконує ідеально. Але погляньте, як заважав Шушко Панченку під час виконання цього удару. Тим не менш влучає, схоже, у площину воріт. Арі Моура часто зміщується на півфланг і Обіна його знаходить передачами. Удар по воротах Караващенко! Ось він момент. І на цьому все. Завершується наш поєдинок. еф ес ка Маріуполь та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять дебютують у нинішньому розіграші чемпіонату першої ліги. еф ес ка Маріуполь перемагає, здобуває три залікові бали.